Верховна Рада спростила життя бізнесу. Місяць тому набув чинності закон, який збільшує максимальну кількість засновників ТОВ із 10 до 100.
Але також встановлено іншу вимогу, що такі товариства зобов'язані до 1 січня 2012 року внести зміни відповідні до своїх документів установчих та привести їх у відповідність до закону. Таким чином, якщо закон про цивільний кодекс передбачав лише протягом року це зробити, то вже закон чітко встановлює іншу вимогу протягом до 1 січня 2012 року.
Якщо у ТОВ понад 100 засновників, підприємство слід переоформити на акціонерне або ж ліквідувати. Є й такі фірми, що перетворюються у зворотньому напрямі. Не передбачено це лише для банків.
Така послуга була доволі актуальна десь на початок 2010 року, зважаючи на наявність вимог по акціонерним товариствам. Перші вимоги це були про переведення акцій з документарну форму в бездокументарну форму, а також до проведення своїх документів у відповідність до закону, зважаючи на прийняття закону про акціонерне товариство. На сьогодні дещо ці вимоги стали більш лояльними і, скажімо так, відпала сама по собі ця необхідність.
Зменшили і вимоги до статутного капіталу ТОВ. Нині заснувати його можна із гривнею у кишені. Крім того, запровадять модельні статути.
Модельний статут – це той статут, який буде затверджений або законом, але в більшості, мабуть, це буде затверджений постановою Кабінету міністрів. І особа, яка бажає створити своє підприємство і бажає здійснити свою діяльність на підставі модельного статуту, зазначає в протоколі про створення свого товариства саме про цей факт, що підприємство буде здійснювати свою діяльність на підставі модельного статуту. Цього буде достатньо. Повністю всі реєстраційні картки також вноситься ця інформація про здійснення на підставі модельного статуту, і це доволі упростить, тобто немає необхідності залучати юристів для підписання, для розроблення так званого статуту. Так, бо особа, яка, можливо, має намір створити підприємство, навіть ніколи не зустрічалася з цим статутом, не бачила його форми і так далі. На зараз набагато, набагато це стало простіше.